Світе тихий, краю мили, моя Україна. За що ти безплюндрована? За що мамо, гинеш? Чи ти рано до схід сонця Богу не молилась? Чи ти діточок певний звичаю дивчила? Молилась, турбувала, День і ніч не спала, малих діток доглядала, звичаю навчала. Виростали мої квіти, мої добрі діти. Панувала і я колись на широкім світі. Панувала. Байщи ридала про свою недолю, що колишечі співала, виглядала волю. Ой Богдане, Богданечку, якби ж була знала, у колисці задушила, під серцем приспала, степи мої за жидові, Дніпро, брат мій несихає, мене покидай. І могили мої милі москаль розриває, нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні, нехай підростають і поможеть. Господарювати, та з матері полатано сорочку знімати, помагайте недолюдки, матір катувати. На четверо розкопано розрита могила. як то знайшли те, що схорони, не плакали б діти, і мати не журили.